Всім привіт! Ви на каналі Марта Юніор. І як я вам обіцяла, вийде продовжена серія. Ну ви бачите, що Єва і Аліса, вони не можуть зараз зі мною грати. Е, бо вже чотири лайки є. Вони не можуть зі- зіграти, бо в них е, розстояння, сер... е, розстояння сервера е, з інкубатора. Тому, блін, тому я хочу е, вам сказати той, що на наступний раз якось попробую з ними зіграти.
Паня, а раду не написано.
Попрошу їх. Щоб в них був, був в них е, той розстара- розстояння сервером з інкубатором. Коротше, не вийшло їм до мене підключитись. Тому на наступний раз. А зараз ми трошки погуляємо по ендерміру. Ну, якщо вони зможуть підключитись, то вони підключаться. Ну, ще вийде. Так, ти ендер. Ендер заїдуха.
Лян, ти мене переключити не на виживання.
У, полоса. Дивіться, дві полоси.
Така дурна, чи що? Там ти на вулицю, то на виживання.
О, нема тепер. А ну ще раз.
А то на вулицю, це не на виживання. Що ти не переключила на виживання?
Тут дві полоси.
Чи? А я буду на виживання, перепрошую, паняна. Прости, Ляна.
Ми будемо виживати.
Чекайте, я вам зараз покажу, як треба.
Я
Блін. Як я вам показати, як треба того.
Я дай подивлюсь на тебе, а я тебе не бачу.
Тут якось треба трошки почекати.
А, а.
Боже.
Такий сподобався.
Е, та ви всі тебе так сказали?
Та ні.
Я не знаю. Коротше.
У нас малюнок.
Все, давайте ми гуляємо, йдемо зараз знов з боку хати, і там знов ті дві полоси, так? Я вгадала.
Цвіточки.
Це моя.
У мене двоє цвіточків.
Тут вони не... Тут їх.
Свинка моя.
Моя куриця.
Мої свинки.
Мої куриці.
Мої куриця тут мої свинки всі мої.
Тут їх нема.
Ті мам.
Капець, куди та полоса веде?
Тримайте це сюди. Нарешті.
Ну і що? Так, коротше, ми йдемо.
Дивіться, мене куриця, бачиш?
Сьогодні я не зможу зіграти з ними.
Ось, ось, ось.
Я їх попрошу на наступний раз підключитися, вибачте, я з ними не зможу. Дуже вибачайте, вони не змогли. Коротше. Я їм пишу, я їх знайшла в Вай... Ну, не Вайбері, як сказати. В Ютубі. У них є свій канал. Я вам не скажу, це секрет.
Ну, я потім
Алісі, Алісі є дванадцять років, а Єві десять. десять так само, як і мені. Зараз поставлю телефон на зарядку. десять так само, як і мені. Вибачте за темний екранчик.
Зараз вам. От.
Там котики є.
Так. Так. От. Короче, тут сундук нету. Да. Я попрошу їх знов зіграти, потім, щоб вони попробували до мене підключитися. Короче, вот. Давайте ми приступимо. Я з ними, я їх попрошу, вибачте, не вийшло, дуже вибачаюсь, не вийшло. Аліса і так зараз в Ашані, вона мені дзвонила. Да, Аліса в Ашані, вона не може, чесно. Ну, а Єва не може підключитись. Тому сказали, дуже їм важко. От мій ведмедик маленький, хотів побачити, так, хотів побачити. Зараз ще таких ведмедів постворюю кілька.
Я дуже дерево сюди лежить.
От, розумієте? Вот, розумієте?
Ей,
Ну, зато я нечайно на паузу натиснула.
этого може бути
Угу-угу.
мясо.
Вони такі гарні.
Что можете робити?
О, маленький ведміжонок.
Подожди, може.
Ой.
Правда, там можемо це робити лише.
Цікаво, скільки тут тих ведмедів буде.
Ну, чекай.
О, ведміжонок.
Я може зараз.
О, до речі, хочу зробити е, хранилище здесь.
О,
Ну тут не вийде хранилище зробити, ну хіба що що. Все таке зюдне дерево.
да.
І от, наприклад.
А ти рубай дерево, добре? А я...
От сундук став нарешті вже нормальний. Коротше, вам от мій домашній маленький ведмедик, ну великий. Я вам покажу сім'ю ведмедів. Ой, ну це не сім'я. Це якась родина. А тут сім'я. От тато, от дитинка і от мама.
Ну, зроби пауки кидай.
Бачите? Дуже гарна сімейка. Хочу ще раз вибачитись перед вами. До мене не змогли підключитись. Дуже вибачаюсь, дуже вибачаюсь.
Давай пауки кидай.
Ну, якщо ви дійсно наберете під цим відео десять лайків, то я точно, точно скажу їм, щоб вони до мене підключились. І точно знімлю відео. Якщо лише буде десять лайків. Я вам обіцяю. Обіцяю, приобіцяю. Навіть, може, вам малиш обіцяю. Ви, пане ведмідь, ви, ви обіцяєте? Бачите, обіцяю.
Ну, давай пауки кидай.
А ви, пані ведмедих, обіцяєте?
Эй, спасибо, дай мені попав.
Не дуже. Ну, все одно, будь ласочка. Повірте мені. Я... Я старалась. Я хотіла, але не вийшло.
Якщо я їх дуже попрошу, якщо ви мені дасте десять лайків. Ну а всім па-па, з вами була я, Марта, з каналу Марта Юніор. І, до речі, будь ласка, вибачайте, що я не змогла, ну, що вони не змогли підключитись до мене. Чесно, дуже вибачте. Я старалась, але не вийшло. Якщо ви назбираєте під це відео п'ятнадцять, ой, ну, десять лайків, то я попрошу, щоб вони змогли до мене підключитися. Ну, ви, я вас не заставляю, бо я це не точно зроблю. Я, я, я жартую чуть-чуть, але я, то не, я точно не обіцяю, що з ними підключусь. Ну, що вони до мене підключаться. Но у мене ще буде кучу відео на каналі. І, до речі, не бійтеся. Ті відео, які зникли з мого каналу, не бійтесь. Це я видалила. Це те, що мені потрібно видалити. Було. Будь ласка, головне, не бійтесь. Все нормально, це я. Ну і все одно це ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і пишіть внизу в коментарях, чи ви граєте Майнкрафт. Ну і ще раз вибачаюсь за те, що до мене не змогли підключитися. Ставте лайк. Все одно. Просто так. Всім па-па, з вами була Марта з каналу Марта Юніор.